Малята, в нас є чарівне люстерко. І якщо ми в нього заглянемо, кого ми там побачимо? Ми побачимо там своє відображення, тобто відображення людини. А ви, малята, також люди та найважливіші люди зі своїми інтересами, уподобанням, характером. Подивіться, малята, перед нами хлопчик Семен і дівчинка Дарина. Дітки, скажіть, чим вони схожі? Так, вони обоє діти, люблять гратися, гарні, веселі. А чим вони відрізняються? Так, один хлопчик, а друга дівчинка. У хлопчика коротке волосся, а у дівчинки довге волосся. Та і звуть їх по-різному. Малята, а що було б, якби всіх нас звали однаково? Наприклад, всіх дівчаток звали би Даринками, а хлопчиків Семенами. Так, ми б усі заплуталися, бо не знали б, до кого звертаються. Вірно, малята. Отже, робимо з вами висновок, що у кожного з нас є своє ім'я. А ще, малята, у кожної дитини є свої права. А які, ми зараз дізнаємося. Всі діти мають право на любов. Тобто, щоб вас любили, поважали, щоб ви любили інших. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Тобто, малята, ви маєте їсти те, що поживно, те, що дозволяє вам рости здоровенькими. Ну, інколи, якщо ви вблагаєте батьків, те, що вам до вподоби, та не дуже воно корисне, але ви повинні їсти різноманітну їжу. Всі діти мають право на освіту. Тобто, малята, ходити до дитсадочків, ходити до школи вчитися, потім далі десь іти вчитися або до інституту, або до університету. Це вже ваш вибір, малята, ким ви хочете стати у цьому житті.
Усі діти мають право на відпочинок. Так, малята, ви маєте право полежати, подивитися мультики, ви маєте право піти погратися м'ячем, погратися за комп'ютером або ще якось погратися, почитати книжку. Усі діти мають право на медичну допомогу. Тобто, якщо у вас що захворіло, або зуби, або простудилися десь, погано себе почуваєте, ви маєте право піти до лікаря або викликати лікаря на дом, і вас обов'язково вилікують, щоб ви були здоровенькі. Усі діти мають право на вільне спілкування. Тобто, малята, коли ми з вами знаходимося у садочку, і ви собі граєтеся з іншими дітками, ви вільно спілкуєтеся. Так само ви вільно спілкуєтеся на дитячому майданчику. А зараз, малята, давайте з вами розглянемо зображення. На ньому є будиночок, сонечко, хмарка та повітряна кулька. А зараз скажіть мені, а який у вас настрій? Ви веселі чи сумні? Добре, малята, тоді ми з вами домалюємо нашому сонечку посмішку, і воно також стане веселим. А скажіть мені, скільки вам рочків? Отже, стільки краплинок ми домалюємо нашій хмаринці. А як ви гадаєте, ви добрі та вічливі дітки? Так, тому розфарбуємо нашу повітряну кульку у веселий червоний колір. Зараз, малята, закінчіть зі мною речення. Я починаю казати, а ви закінчуєте. Уважно слухайте. Розтане навіть брила від слова доброго. Так, спасибі або дякую. Зазеленіє старий пень, коли почує. Добрий день, молодці, малята. Вирішуй суперечки словами, а не кулаками. Вірно, малята? Тобто повинні розмовляти більш поміж себе, щоб не чубитися. На доброту відповідають.
Так, малята, добротою, вірно. Малята, а якщо я вам скажу, що ви чудові, розумнички, гарні, усміхнені, чемні, веселі дітки, вам буде приємно? Звісно, малята, буде приємно. А коли нам стає приємно, ми кажемо: душа радіє або на душі тепло. А коли нам боляче, наприклад, упали, укусила бджола, порізалися, або якщо вас сварять, тоді малята кажуть: душа болить. Отже, малята, що нам потрібно для життя? Вірно, сонечко. А що нам потрібно для дружби? Вірно, добре серденько. А що ж нам потрібно для нашого серця? Вірно, малята, нам потрібно щастя. Отже, бажаю вам завжди-завжди бути щасливими.